Продовжується наш ефір, і ми вже анонсували наших гостей, тому що сьогодні ми будемо говорити про фестиваль сім'ї. Ось я тримаю а, в руках постер, на якому можна побачити, що буде відбуватися дійство двадцятого травня, в суботу, завтра, на площі Шандора Петефі з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої тридцять.
Завтра. Ти читаєш крізь крізь просвіт?
Я просто запам'ятав.
Ну, насправді, зараз ми поговоримо детальніше саме про фестиваль сім'ї. Тож вітайте в нашій студії Михайло Балога, директор фестивалю, Єгор та Вікторія Микитюк разом зі своїми донечками Тімею та Евеліною, а також Любов Сех, секретар громадської організації «Рішучий крок за життя». Доброго ранку всім!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Тож, хто нам детальніше розповість, що ж таке фестиваль сім'ї, в якому форматі він буде відбуватися і взагалі хто запрошений, і взагалі хто може взяти участь саме в цьому фестивалі?
Ну, починаючи говорити, хотілося б сказати, що в першу чергу запрошені усі. Навіть ті, хто ще не має сім'ї. От, наприклад, я не можу точно сказати, чи у вас вже є сім'ї, але навіть якщо їх немає, ви приходьте. Зі своїми знайомими, з усіма приходьте на цей фестиваль. До речі, для кожного там знайдеться е, та категорія цікавостей, яку він собі вибере. Взагалі, що таке фестиваль сім'ї? Коли ми говоримо про сім'ю, то ми говоримо про те, що це є чоловік, жінка і діти. Ми зробили таке свято для того, щоб популяризувати саме сім'ю у нашому місті. Взагалі, для інших міст України це не новий фестиваль сім'ї. Але вперше в Ужгороді ми можемо мати у такому форматі такий фестиваль сім'ї, де можуть знайти собі місце і діти. Багато активностей, багато активностей сплановано і буде проводитися завтра з третьої години до вісімнадцятої. І далі буде святковий концерт, присвячений тижню подружжю, тижню сім'ї і нашому фестивалю.
Mm. Це територіально це буде на площі Шандора Петефі саме де? Там, де пішохідна зона?
По цілому сквері.
А, у сквері.
По цілому сквері, по цілому сквері у парку, ну або тому, де зелені такі гарні насадження, серед тінистих дерев будуть різні творчі майданчики.
Угу.
Їх близько тридцяти.
Так.
Це будуть і для з рукоділлям, це будуть і спортивні ігри, це будуть і такі дуже, е, ну, для сімей арка поновлення сімейних обітниць.
Так, а що це таке?
Тобто, наприклад, сім'я, яка вже двадцять років в шлюбі, і вони, можливо, із-за того, що багато роботи, багато справ, забувають говорити якісь обітниці один одному, забувають, як це було на початку, коли вони стояли перед цим пастором чи священником, коли вони обіцяли один одному у подружній вірності.
Можна детальніше?
От буде можливість поновити ці сімейні обітниці. Більше того, професійні фотографи будуть фотографувати їх на встановлених фотозонах.
Угу.
Це все буде відбуватися безкоштовно.
Для всіх бажаючих, ну, для сімей, які прийдуть обов'язково, і для тих, хто ще не створив сім'ю.
Для всіх.
Можливо, саме там в рамках фестивалю створить сім'ю, так?
І для тих, хто не створив.
Можливо.
Так.
Ми на це дуже надіємося.
От ви, ви говорите про те, що популяризу, популяризувати поняття сім'ї. От, ну, тобто, яким чином і як взагалі, ну, от можна популяризувати сім'ю? Тобто сім'я, ну, мені здається, це те, що закладено, я не знаю, в вихованні закладено з дитинства, що а, повинна бути сім'я, повинні, повинні бути діти і так далі, і так далі. Тобто, як саме, яким чином популяризується поняття сім'ї?
Ну, взагалі, е, повинен сказати, напевно, задається запитання, чому ми це робимо? Тобто, який нам із цього сенс? Я скажу, що ми всі е, віруючі євангельських громад, і саме читаючи Біблію, ми знаходимо, що е, Бог сказав, що сім'я – це союз між чоловіком і жінкою. Сьогодні, дивлячись на суспільство, ми бачимо, що трохи хоче змінитись все. Хоче це все зламатися. І ми, як віруючі, ми хочемо говорити, що сім'я – це самий основний інститут, який може взагалі зробити щось міцне. Міцну державу. Ми говоримо, що хочемо, щоб Україна була міцною державою. І тому ми говоримо про міцну сім'ю. Яким чином?
Як ячейку суспільства. Угу.
Да, оця ячейка суспільства. Яким чином? Саме тоді, коли от люди можуть відірватися від інших повсякденних справ, а їх так багато, і подумати один про одного, подумати про відносини, подумати, що сім'я – це не тільки те, що би робив, чоловік заробляв, а жінка інше займалася дітьми, займалася якимись стравами там. Але сім'я – це відносини. Отаким способом, через фестиваль сім'ї, ми хочемо, щоб люди прийшли, відірвалися від своїх повсякденних е, таких обов'язків на декілька годин і подумали на чотири з половиною години всього-навсього.
На чотири з половиною. Не замало, до речі, от якраз я подумав, що для такої кількості активностей, які у вас плануються, десь близько тридцяти, лише чотири години з половиною. І чому саме такий час був обраний?
Ми робимо багато речей, які вважаємо, що вони будуть, ну, в цей спосіб вірні. Ми могли зробити більше, але це робиться вперше.
Угу.
Тому хочемо, дивлячись на досвід інших міст, Києва, інших міст, Львову, Запоріжжя і так далі, і так далі, беремо такий формат. Три години активностей, вони одночасно будуть працювати. Розраховуючи, що батьки прийдуть з дітьми, то розуміючи, що діти не можуть тривалий час сидіти спокійно.
Так.
До речі, от
Ми бачимо, що вони вже хвилин сім нормально себе почувають <laughs> абсолютно. Одна посміхається, інша ні, поки що.
Серйозно. От у мене, у мене питання до Єгора і Вікторії. Скільки взагалі от років вже вашій родині?
Так.
Скільки років?
Одинадцять.
Прошу?
Одинадцять.
одинадцять років.
одинадцять років. Тоді питання логічне взагалі, що змінилося з того моменту, от коли ви, ну, у вас з'явилася сім'я? Так, так.
Поновлення обітниць приготували?
По...
Конечно.
Ми, ми поновлюємо не лише тільки на фестивалі сім'ї. І, в принципі, я думаю, що можна порадити кожній родині, кожній сім'ї це робити, тому що поновлення обітниць – це десь не просто спогади, це десь і не тільки погляд назад, а також і погляд вперед, до якогось розвитку, до якогось е, гармонії, до якихось поглиблення стосунків.
Угу.
Тому що, на жаль, е, Михайло вже казав про те, що чим далі ми бачимо, що треба пропагувати сім'ю, треба якось її популяризувати, тому що не тільки ми говоримо про сім'ї, які там намагаються створитися нетрадиційні чи щось в тому роді, але також і громадянські шлюби, також і відхилення або відкидання будь-яких стосунків. Тому я думаю, що ці сімейні цінності, які ми сповідуємо і, і маємо сповідувати, вони мусять поновлюватись в кожній родині. І не лише тільки на фестивалі раз за одинадцять років.
От зараз така, ну я не знаю, ур- урбанізація чи що, коли постійно всі говорять про те, що там в мене немає часу, купа роботи, купа робіт, або я не знаю ще чогось, і в мене просто немає часу навіть створити сім'ю. Ну от є багато таких думок. Як ви взагалі ставитесь до цього? І а, ну от Вікторія, я би хотів почути вашу відповідь, тому що от я знаю, наші батьки там, ну до прикладу, все, закінчу школу, університет, все, одружилися, діти і так далі, і так далі.
Або під час університету.
Або під час університету так. Зараз всі прагнуть, я не знаю, здобути щось в житті, зайняти якусь свою позицію, дойти до якогось певного рівня, вже потім створювати сім'ю, ну, як то кажуть, вже на хорошій платформі і так далі. Чи вірне це твердження, чи все ж таки е, своєму часу, ну, от, я не знаю, своїй епосі, свої якісь е, бачення поняття сім'ї?
Ну, мені кажеться, що просто хлопці бояться відповідальностей. А це, це дійсно для чоловіка це важливо, що він взяв відповідальність на себе за сім'ю. Ну, а жінки, вони хочуть просто брати роль мужчин, бути главенствувати і так далі. Тому нарушаються ці принципи, і тому, як ви кажете, вроді би воно все передається із покоління в покоління, що сім'я – це хорошо, але, на жаль, статистика інакша.
Ну, я хочу запитати вже тоді е, результат вашої любові, які сидять біля вас, е, ваші діти. Чи вони збираються на фестиваль сім'ї? Звичайно ж збираються. І що вони там будуть робити? На, на що вони очікують найбільше?
Ну, дівчата, що ви будете там робити? Тому що ми бачимо, що тут є і аквагрим, і сімейні малюнки, і веселі.
І малювання великим пензлем, і спілкування, і фото з поліцейськими також.
Що вам найбільше подобається з всього перерахованого?
На що ви очікуєте? Я очікую на
На батуті
Соромиться.
маму.
пригати. Там ще буде батут безкоштовний, тому вони, вони хоч, да.
Батут буде безкоштовний.
Ну, Тіміка ще буде співати, у нас там дітки співати.
О, так.
А що ти будеш співати, Тіміка?
Яку пісню? Яку пісню? Вона зараз так поглянула на, на маму,
На маму
Недільної школи.
нібито
подивилася.
З недільної школи.
першого разу. Тобто, мама, я буду...
Перший раз чую, що це я буду співати.
Від самих перших днів вони казали, він не воскресне, Кр-
Угу.
І все.
<clears throat> Крок за кроком.
Угу. Скільки репетицій вже у тебе було? Готувалася?
Давно займаєшся вокалом? Давно співаєш?
Вже два чи три роки.
Два... А зараз тобі скільки?
Ну.
Дев'ять. Тобто ти з шести років вже займаєшся вокалом?
Ну, десь. Семи.
З семи. І як тобі подобається? Плануєш далі розвиватися? Чи а, все?
Коли перед тобою велика публіка, багато сімей прийдуть подивитися, ти не будеш соромитись? Ні, то абсолютно. Ну, вона вже досвідчена співачка, тому приходіть, побачите.
А Евеліна має якісь, а, ну я не знаю, таланти? І що ти полю-, Евеліна, що ти полюбляєш більше всього робити?
<laughs>
Сидіти у мами на колінах.
Да, да.
<laughs>
Коли нова публіка, да.
Ну, соромиться, звичайно ж.
Ну, мене <laughs> тоді наступне питання в мене до пані Любові. Ви як секретар громадської організації «Рішучий крок за життя». Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше взагалі, що це за громадська організація і взагалі головна її мета.
Про ваші рішучі кроки.
Так, про ваші рішучі кроки.
Ну, наша громадська організація утворилася внаслідок е, такого болю від статистики, що в Україні скільки абортів. Ми як на одному з семінарів ми почули таку статистику, <clears throat> яка просто нам не дала можливості е, просто посперечатися, а, а як приймати якісь рішення. Наша громадська організація утворилася недавно, вона тільки півроку у нас на Закарпатті, тому що подібні громадські організації по всій Україні є. А ми тільки її зареєстрували і почали свою роботу. Визначили такі три великі напрямки роботи. Це роботи з підлітками, роботи в навчальних закладах, це як профілактична робота. І другий напрямок, важливий напрямок, це робота в такій кризовій ситуації жінок, які потрапили в міру тих чи інших обставин, що вони хочуть зробити аборт, і вони на, здоро... на, на роздоріжжі. Ми готові надавати допомогу таким жінкам, підтримувати їх і, так би мовити, давати їм рішучий крок до життя, за життя.
Угу.
От ми теж говоримо вже, ну, про нинішній час, про сучасний світ. Ви говорили про школи. Мені цікаво, чи, ну, як ви вважаєте, чи взагалі правильно те, що з шкільних років потрібно це все розповідати дітям, не чекати, як, ну, от колись чекали, що от вони підростуть, вони потім це все самі зрозуміють. Чи потрібно саме зараз правильно, в правильне русло направляти саме думки підлітків, думки дітей, аби потім вони, ну, як то кажуть, не, не стояли на цьому роздоріжжі, в них не виникало взагалі питань?
Однозначно, однозначно, з самих ранніх, з десяти років вже можемо говорити про цінність сім'ї, про християнський мораль, моральні цінності. Ми завжди склоняємося до того, щоб в самий ранній вік уже з дітьми про це говорити, тому що, як ви кажете, вже потім може бути пізно, і пізно буде вже не на, не в сторону життя, а може вибрати жінка в тих, відно, в тих страхах, які вона тоді переживає, вона може зробити такі кроки не, Не вибравши це життя. І потім третій напрямок роботи, який ми вже для себе визначили і будемо працювати, і працюємо вже. Це коли жінка вже зробила цей аборт, вона потребує моральної підтримки, вона потребує багато роботи, вона сама себе має простити, психологічної роботи, і вона повинна жити далі, вона повинна признати цей невірний крок, і оцей невірний крок, він може допомогти іншим не зробити такий крок.
Психологічної.
Тобто, як не треба робити.
Ну от ми отримали, я думаю, всю потрібну інформацію щодо фестивалю сім'ї, і будуть і такі розмови. Можна буде там і психологічно поспілкуватися з людьми, які допоможуть, якщо у вас, ну, наприклад...
Ну от ми нагадуємо ще раз, коли і де відбуватиметься ось ця подія. Це завтра, двадцяте травня о п'ятнадцятій нуль нуль на в скверику на площі Петефі. І от тут дрібним шрифтом я зараз зачитаю, що на вас очікує. Це веселі ігри, аквагрим, сімейний малюнок, заплітання волосся, малювання великим пензлем, спілкування і фото з поліцейськими, шоу мильних бульбашок, сімейні конкурси, ігри, безкоштовно.
Угу.
Так, парашут, парашут.
Безкоштовні батути і парашут. От.
Так, з цього, з цього моменту деталь.
Про парашут ми ще...
Так, парашут. Що саме за парашут і взагалі як він буде знаходити, як він знаходитиметься на площі Петефі?
Парашут буде дуже великий, тобто діти зможуть погратися в нього, але є ще один момент, про який не написано в плакаті.
Угу.
Ми будемо там збирати добровільні пожертви для того, щоб підтримати лікування раково хворих дівчаток.
Так. Угу.
Багато церков Ужгороду моляться за виздоровлення цих дівчат. І вже тривалий час ми бачимо, що Бог діє в їхньому житті, але ми будемо збирати фінансову підтримку для їхнього лікування. Тому що не для кого не секрет, що ті, хто хворий на онкозахворювання, це є дуже дороге лікування.
Так.
Тому коштів замало не буває. Ми будемо збирати ці гроші. Тому, друзі, якщо ви дивитеся і у вас є побудження, навіть якщо ви не хочете фотографуватися з поліцейськими, то ви прийдіть для того, щоб підтримати цих маленьких дівчат.
Купити тістечко.
І ми будемо багато подарунків мати.
Ну, до речі, давайте, давайте, давайте так.
Багато подарунків.
Відбуватиметься все те, що я щойно перерахував, та багато-багато іншого, про що ви дізнаєтесь, якщо відвідаєте фестиваль сім'ї, який відбудеться завтра, двадцятого травня, о п'ятнадцятій, з п'ятнадцятої години у скверику на площі Петефі в нашому місті Ужгород. Я ж нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» Єгор, Вікторія, Евеліна та Тімея Микитюк, Михайло Балога та Любов Сек. Ми говорили про громадську, громадську організацію «Рішучий крок за життя», а також про фестиваль сім'ї, про всі його атракції та про те, що всі, який вперше планується провести в нашому місті, та взагалі про всі ті плюси, які нам дає сім'я і щаслива родина.
Який вперше планується в Ужгороді.
Дякуємо за те, що завітали до нашої студії. З вами, шановні телеглядачі, ми не прощаємося, повертаємося.
Тим більше, що у нас є ще один гість, одна гостя Івана Когутич.
Ще один, одна гостя. Так.
Ми будемо говорити про презентацію книги «Іван Чендей у колі сучасників». Це буде вже після невеличкої музичної паузи.
Дочекайтеся.